Любі підписники, всім привіт! І зараз у нас в прямому ефірі відбувається постановка біоідентичних пелет разом з моєю Анною, лікарем-гінекологом. Тож, поїхали. Зараз ми покажемо, можете засікайте час і дивіться, як це швидко просто все проходить.
Поїхали. Адель, а я знаю, що у вас виходить новий трек.
Так.
Це такий неприємний буде один вкольчик.
Один, я знаю.
А який це у вас трек? Розповідайте нам про нього, нам цікаво.
Е, трек буде з таким посилом, щоб люди більше кохались і не воювали.
Ух ти!
Е, сам трек називається Make Love Not War. Він буде такий дуже веселий, такий прикольний.
Наспівати нам можете трошки?
Make love, not war. Ми будемо кохати і любити все одно. Make love, not war. Загинути любові в нашому серці не дамо.
Боже, як гарно, Боже, як нам приємно, що ми сьогодні зустрілися з такою гарною дівчиною.
Бачите, можна встановлювати пілети і навіть співати. Ну.
Не боляче?
Ні. У нас, може, є якісь питання від підписників?
Одразу Адель буде відповідати.
Поки немає.
Я буду одразу відповідати.
Сьогодні я нагадую, що ми ставимо три пелети. Да? Пелетки у нас йдуть з... Ну, давайте піднесемо. Там немножко піднести, да?
Удачі бажають. <laughs>
Сюди. Угу, хорошо. Це перша. У нас з тестостерончиком ми додамо енергії, лібідо, пам'яті, виносливості. І нагадую, що тестостерон – це пелета достигаторів.
Ну.
Ми сподіваємося, що у Адель в співучій кар'єрі все буде гарно. Друга пелета у нас метформін, яка покращує обмін речовин в нашому організмі, щоб ми були стрункі, гарні. Ну і третя наша пелетка – це НАД.
І третя. Це моя улюблена.
Так, НАД – це саме найкраще, саме таке гарне почуття. Заряд для всіх наших клітин. Ніхто вже не буде сонною зранку.
Опа.
Все буде гарно.
Люди запитують, пелети це для вагітності?
Ні.
<laughs> А чому вирішили, що пелети для вагітності? Цікаво. Є у нас одна пелета дуже гарна, ха ге че. Якщо потрібно буде розповісти про цю пелету, ми вже закінчили імплантацію пелет. Адель, як ваше самопочуття?
Все супер.
Все супер, добре.
Катінька нам допомагає. Бачите, яка в нас помічниця, золоті ручки. Ви можете подивитися на місце імплантації, якщо бажаєте, можете показати.
Так.
Будь ласочка. Ми його заклеїли. Це дуже маленький розріз, через який відбулася імплантація.
Взагалі всім пелети встановлюють там, де попа, туди під низ. Але в мене там імпланти стоять, тому ми встановлюємо їх в животик. То ви навіть можете вибирати місця, куди вам животик чи туди. Кому як зручно.
Да, да, дівчатка, хлопчики.
І мені ставлять в місце, там, де мені, в мене, в мене вже була е, пластика, там в мене такий вже є маленький такий шрамчик, маленький. Ні, шрамчик некрасиво, така маленька дірочка, <laughs> нехай буде так. І туди мені встановлюють їх.
На цьому ми закінчили нашу постановку біоідентичних пелет, тому ми бажаємо нашій Анастасії міцного здоров'я, щоб збувалися всі-всі ваші мрії і щоб все, що ви собі запланували, вийшло якнайкраще.
Дуже вам дякую. І мої любі підписники, також ми вам бажаємо здоров'я, щоб ви берегли себе, особливо під цей дуже такий стресовий час, і будьте здорові!